Жити і вчитися, незалежно від віку. Саме за цим принципом я рухаюся по життю. Курс «Техніка мовлення» від один плюс один Media School відкрив для мене нові горизонти. Неймовірні спікери та гості курсу: Єлизавета Мастєєва, Іван Залузький, Людмила Барбір, Тимур Мирошниченко заворожували щирістю, легкістю у поясненнях і, звичайно, глибиною досвіду. Допоміг вдосконалювати вже набуті з досвідом навички, віднайти щось нове в собі і подарував справжню атмосферу професійного медійного навчання. Сподобалося абсолютно все. Окрема вдячність контент-менеджерці Тетяні за чудову організацію та підтримку. І величезне дякую засновниці та кураторці курсу Тетяні Кришталь. Саме вона весь цей час була поряд, пояснювала, вчила, підтримувала і вірила в кожного з нас. Два місяці промайнули дуже швидко. один плюс один Media School для мене це не просто курси, це були двері у щось нове, і я вже бронюю місце на їх нове навчання.